Ще із давнини травень називали місяцем Матері Божої. Ми вшановуємо матір у трьох найбільших іпостасіях: Матір Богородиця, Матір Жінка, Матір Україна.
Всевитая цариця, укріпи нашу любов, величати тебе будем піснями священих слов. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога між людей всі благодати.
Мати – берегиня роду людського, її святою завжди називали.
Ніби вчора, рідна мамо, ви мене будили рано, промінь сонця зустрічали солов'ї. Вже дарує сонечко новий нам день, джерельце неспіваних іще пісень, щедро ти черпни у ньому доброти.
Пройдуть століття, а ми будем жити у маминих святкових рушниках. Нас не здолати, нас усіх не вбити.
Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що по каштанах стоїть.
Кожна мама несе у своєму серці подвиг, свою материнську любов. І скільки існує мам у світі, усі вони говорять єдиною мовою, мовою любові.
Мамині півоні в саду, навесні красиво розквітають, ніжно їх до себе пригорну, бо вони з дитинства
Сьогодні в директора коледжу Любомира Степановича день народження. Тому в цей день звучать сердечні вітання і найкращі побажання з нагоди дня народження від студентів коледжу. Щиро бажаємо Любомиру Степановичу, щоб кожен день його життя був наповнений Божою благодаттю. Нехай Господь благословляє його, обдаровує своїми щедрими ласками, опікується на усіх дорогах життя.
А пречиста Діва Марія повсякчас тримає під своїм материнським покровом на многії і благії літа.
І благі літа!
Боже, єдиний, могутній, серед сум'яття і сліз, на перехресті розпутті, серед людей і валіз, дай мені жменьку любові в серце, де все німе.
Боже, єдиний, вічний, я є твоє зерно.
Мій дідусь, Дем'янчук Василь Петрович, заслужений працівник культури України, написав для нас слова і музику до пісні «О Діво Маріє», яку
Захисти від горя нашу Україну, Божина мати, в добрій мирі жити, щоб горя не знати і добро робити.
Коли душа втомилась від печалі і тривог, коли, здається, все іде не так, як треба, запам'ятай, з тобою завжди поряд Бог, бо твоя мама молиться за тебе.
Мам, і ти нас вибач, що ми вже дорослі, і що минула не одна вже осінь, як ми побачили наш рідний дім, як ми побачили наш рідний дім.
Богородице Діво, Марія, просимо Твого заступництва за нас, наших воїнів, наших полонених, поранених, за Україну.
Моя молитва нехай До тебе, наче фіміам, і серце лине без упину, чудовий твій небесний край. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!